Так, приїхали мені посилочки, дві штучки. Будемо робити розпаковочку. Розпакуємо. У мене тепер вже є новий стіл, на якому я можу тепер все гарно розпаковувати і не стояти на підвіконнику. Бо до того я стояла на підвіконнику. Так, замовляла я з Карізми. Це магазин з Чернівців. Замовляла я фіолетовий бісер, бо у мене закінчується. Ще замовляла оправи і кристали. Ось такий фіолетовий бісер Toho. Оправи до кристалів. Ось такий на обшивку краю. Не фокусує чомусь. Там якраз знижка є в них на цей бісер. І ось такий фіолетовий дуже гарний. Це, напевно, треба трошки зменшити, і воно буде ось такі оправи. Ось такі металеві, ось такий бісер. Так, це рахунок у нас, такий бісер. Я робила два замовлення. Спочатку на кристали, а потім на бісер. Бо зрозуміла, що він у мене закінчується. Поки мені не відправили одне, я отримала зразу два. Замовила ще шовкові нитки, вони мені сподобалися за якістю. Правда, я ще ними не пробувала вишивати, але я думаю, що обов'язково спробую на цьому тижні. Розгружу себе трохи своєю роботою, бо в мене є трішки замовлень, які треба зробити. Гарні нитки ці, правда? Дуже яскраві кольори. І мені так подобається їхнє поєднання. Ще зелені треба було взяти деякі. Але зелених в мене є багато, тому що я зелені ялинки вишиваю. От, сірий, класно. І ще взяла зелену, не зелену, а фіолетову еслону, вони в мене закінчилися. І ще зелена мала би бути, але її щось немає. Так, це пакетики, пакетики. Ще фіолетовий Toho. Я по деякий колір я замовила по декілька штучок. Наприклад, як 503, чи ось цей, ага, це різні відтінки.
Більше до синього. Цей більш до фіолетового. Оцей дуже гарний зелений відтінок. Ось такий гарний є. Це більше до аметисту. 26 CF. От є, наприклад, три різні. Здається, один той самий, але вони, от камера гарно передає, вони всі три різні. Гарно так. І ще замовила кристали, бо мені потрібні. І оправи зразу до них. Так, кристали мені потрібні, бо я маю вишити ракушку. А там закінчилися у мене. Закінчилися вони у мене там. Він був лише в одному екземплярі, мені здається. Ось такий прозорий замовила. Клас. А от є ще фіолетові відтінки. Кристали. Забула я написати, щоб мені доставили кристали. Там є на карізмі тепер кристали з браком. І можна їх собі доставити. Наприклад, там пробуєш <clears throat> вишивати брошку, то можна їх також вишивати з ними. Ось білі. Прозорих дуже багато, бо там має бути прозорий в ракушці. Зараз я ще всі одіну. Ось така кучка в мене виходить тут цих кристалів. А тут в мене бісер. О, це все фіолетовий. Я собі вирішила його оновити, тому що мені закінчився багато. Ось таке замовлення з карізми. Невеличке. Ще у мене є замовлення з AliExpress я замовляла. Дуже великий пакунок прийшов. Зараз я подивлюся, що там. Поставлю на паузу. Продовжимо розпаковочку. Замовляла я ось такі червоні бусини великі. Завеликі, мені здається, вони вийшли. Червоні ось такі. І інший колір взагалі-то мав бути. Мав бути набагато яскравіший. Ну, подивимося.
Ну, так він, не знаю, буду бачити, я ще подивлюся до них. Так, ще є замовлення. Ага. Тут є оці люксові кристали з AliExpress. Я зразу взяла дві, бо я їх використовую до ялинок. Вони в мене вже закінчилися два рази. Ось. Так, тут ще я замовила такі цепочки з камінчиків кришталевих. Теж взяла на пробу різні опалові. Ось, наприклад, ось таку. Я раніше її не використовувала. Взяла потрішки таку рожеву. Ось. Тепер, наприклад, сіра. Теж я раніше такі не використовувала. Думаю, візьму потрішки. А якщо мені зайде, замовлю ще. І ось така в золотистому відтінку. Ой, така. Теж взяла на пробу. Тут так добре позапаковували все в два пакети і ледве годен це розпакувати. Я думаю, тут ті бусини такі. Так, ще поприходили мені ось такі бусини матові, ті, що розсипалися, розбігалися. Ось такі матові, фіолетові і зелених відтінків все. Я це все розпакувала, потім замітила, що камера у мене виключилася. І ще поприходили ось такі. Ну, ці камера зовсім не передає їх. Такі золоті, і вони матові. Таким матовим блиском, але гарні просто. І такі от білі ще є. Просто шикарні. І ще ось такі прийшли. Ці просто. І ще ось такі зірочки є.
Так, ще ось такі більші є зірочки. Ще ось такі, теж більші, золоті. Це просто шикарні вони, чорні матові також є. Ну просто. Ще покажу я, як я вдіваю кристали. Ось так беру, затискаю навхрест. З одної сторони і з іншої сторони. Ось так. Тоді він рівно лягає на своє місце. Ось. Люблю я Сваровські за їхній блиск, тому що вони дуже гарно блистять і шикарно виглядають у вишивці. Тільки подивіться на ті грані, як ті грані виблискують. Є спеціальні плоскогубці такі для кристалів. Вони мають кінчики ніби з таких силіконові, покриті силіконовими такими вставками, але у мене таких немає. Я використовую оці, колись їх замовила чи з AliExpress, чи у нас є такий сайт Дом Бусін з Харківський, то я їх там замовила. І вони мені вже служать третій рік, вже четвертий скоро піде, в кінці листопада. Раніше мені взагалі було. Ой-ой-ой. Спортила, так? Ні. Все добре. Ті грані просто шикарні. Ще є ось такі квадратні. Маленькі такі.
Ну, напевно, я буду виключати. Тепер ви, ну, як, може, ви і вмієте вдівати кристали. Але у кожного своя методика, та як в вишивці, одіванні кристалів, одіванні нитки в голку. Це така медитативна робота, монотонна. Але з цього починається вся краса. Цей просто шикарний. Такі грані такі.